Не знаєте, що приготувати з фаршу? Раджу приготувати ліниві відбивні. Виходять смачні, не гірші, ніж справжні відбивні з куска м'яса, а на смак соковиті та дуже ароматні та смачні. Отже, інгредієнти ви бачите зараз на слайді, та розпочнемо приготування. Дуже легко та дуже швидко. Чимось нагадує приготування котлет, але і водночас відрізняється. Спершу натираємо цибулю та часник. Додаємо усі наші інгредієнти до фаршу, спеції до фаршу, сіль, перець за смаком. Перець я не додавала, так як я всипала суміш приправ. Та все гарнесенько перемішуємо, вимішуємо. Не забуваємо, що фарш дуже любить, коли його гарненько вибивають, адже тоді він насичується киснем та виділяється клітковина, за рахунок якої і м'яско тримається добре купки. Далі збиваємо яйці до гарненької однорідної консистенції, ставимо добряче розігрівати сковорідку, наливаємо соняшникової олії та даємо час добряче її розігрітися. Далі формуємо наші відбивні, ось таким чином, як я показую на відео. Обмакуємо у борошно, далі в яєчко та викладаємо на розігріту сковорідку. Зверніть увагу, що обов'язково потрібно викладати саме на добре розігріту сковорідку, щоб аж скварчало. Тоді ваші котлетки ніколи не пристануть до сковорідки. Продовжуємо виконувати це все з усіма нашими биточками. Обсмажуємо з двох сторін під закритою кришкою на слабкому вогні. Обов'язково стежте за температурою нагрівання, щоб вони у вас не горіли, а добренько просмажились. Ці биточки ідеально підійдуть як для обіду, так і для вечері, і для святкового столу. Готуйте та діліться в коментарях своїми кулінарними шедеврами.